Ну все, нарешті. Поперло, поперло, в полі, тягне, без переднього моста, пре все на світі. Машина сила. Коротше, Андрюха надає вже послуги, боронує. Ось що з цього виходить. Не знаю, як чуть, як видно. Ну, трактор Бізон, звісно, машина серйозна. Зараз він під'їде ближче, будемо пробувати сідати у нього, кататися, що воно і як, як в кабіні. Тому що це, звісно, для мене аншлаг. Для мене і для Андрюхи, хоч вони вже другий день працюють у полі. Але ж воно, знаєте, як цікаво, коли новий трактор, і він у полі, і він, можна сказати, дебют. Та ти що? Це сила. Зараз розвернеться апаратик. Як чуть, як видно, до речі, напишіть. О, красота. До нас додаються люди. Тара-та-та, тара-та-та. Давай, давай. Толику газу. Все норм.
А я ж не впоперек розказав.
Та ну да, впоперек трошки. Та він, дивись, він взагалі його і не ковбасить. Все норм. Дякую, колектив. Дякую. Приєднуємось, приєднуємось до ефіру. Показуємо трактор Бізон. Саморобний Бізон, Андрюхиний. У полі з боронками. Боронки, які змогли знайти, такі почепили. Звісно, сюди б метрів вісімнадцять би не помішало. Ну, поки що на, на сім, да? Чи на вісім?
Восьми. Сім, сім, поки сім метрів проїбав.
вісім метрів. сім, уже сім метрів. Одну борону проїбали. <laughs> Давай, машина! А я трохи не замітив, що він з ципком. <laughs> Диви, мог би дуб лупануть мене трошки. Ох і машина. Звісно, що покатаємося. Забираю нього, я йому Тойоту віддам, хай їде додому. Тойота дешевше стоїть, ніж твій трактор. Трактор Андрюхин двадцять п'ять тисяч, а Тойота вісімнадцять. Так що, йо-майо. Ціна питання. Так трактор же ж заробляє. Ох і холодно. А, аж труби красні, глянь. Хо-хо. Ключ на ключ. Ну да. Ти в машину?
А, так это не.
Ні, ні, так вона це, візьми. Все, помінявся я, отдав Тойоту. А. Блін, хоч би якесь хоч відро було, чи каністра. Та я вже поняв, що на полочки. Прикручуй. Прикручуй фанеру. Музончик грає, все як має бути. Це вже, звісно, не М Т З, народ. Це вже серйозна машина. Хо-хо-хо. Чуєш, як будто би на КамАЗі їдемо.
О,
Треба буде ще до моста злазити.
да? Міст трохи виє, треба підрегулювати.
Це, це вже після ура.
Да? Та ще сто гектарів виоре, я думаю, потім можна буде поміняти там щось полізти. Бо це время летить зараз. Ох, і дубасить. І пилюки нема в кабіні, класно. Та да, треба ще сідушку. Ось Валік приїхав контролювати. А, борону, борону привіз.
А ні, забрав.
А, забрав. Як зв'язок, як чуть, як видно. Пісня? Так, зараз показую обзорчик.
Радіус розвороту, а взагалі
О. Не, розвертається класно, кстати. На одно, можна сказати, на одній п'яті. А ну. Коротше, робимо обкатку. Чуєш, ну тебе сідушка класна, звісно. А я трохи це, якби. Ну, отак якось.
терпи, а що ж я зроблю?
Винь-винь. Газу. А ні, поперек трохи ковбасить.
Мені не чувствується.
Та да. Коротше, обкатуємо бізончика. Ну, вже Андрюха його трошки обкатав. Блін.
Да-да.
О, тяжко. Без сідушки.
А,
От вічно хоче мені голову розбити чимось.
давай тоді після часу.
Йо-маю. Та ти що? Бери мене. Ай-яй.
Ти хочеш добавити чи що?
Я вже добавив. Ти знаєш, я тобі скажу, вполне комфортно.
Чи що?
Нормально, от, ну тобі взагалі класно. Не, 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 ну, лучше, ніж на М Т З. На М Т З хуже.
А, блядь, ти, ну, це би зробили собі за день тридцять гектарів трьома, трьома кусками.
тридцять гектарів, да, зробили?
Ти б це казав там неділю зробив. А тут взагалі тут ти вийшов нормально.
Ну да. Ну да, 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 да. Ні, ну що великий, що не так його цей, звісно, тут комфортніше.
Думаєш, на то ще у два рази більше.
І мені ще подобається, що переднє вікно є, що пилюка в лице не летить, гілки не, не, не летять, як ми з тобою каталися. Коротше, бізон техніка хороша.
Датчики всі працюють, да, все чотенько.
Все.
А, то температура не робить?
Ну, ні, робить, тільки я їх два поставив, а це побачив щось.
А. Ага. Не, не цей.
Треба поглянути.
Так, ти ж. Я знаю, чуть як міст виє, чи не чуть? Шестерні виють, да, чуть. Ну так, а що ти зробиш?
Не вийде.
Не витимуть, да. Ну я вам скажу, бачите, яка класна обзорність, да, от кабіни. Оглядовість. Оглядовість дуже суперова, нічого не мішає. Все, все кругом бачиш, навіть колеса бачиш усі. Причому повноцінно. Так, ну що, пора, наверно, цей. Пора, наверно, наверно, показати мені знаружі його. Йо-майо. Ого! Це тут не було оборотнього плуга. Бачите, все в Андрюхи вийшло. Зробив він капітального апарата. Дай я покатаюся. Ага. Та трошки проїдусь.
Та що за
Скільки його максимальна скорость?
я ще не пробував.
Ще не зам...
Страшно.
Страшно, да? Каже, страшно. Звучить він як КамАЗ. Прямо за хмарами. У нього музичка така класна. О!
Ось це повороти, дальній, ближній, понял.
Так. Це руль, да, це педалька, це швидкість.
Да.
Кстати, нормальна тепер, не така, як була на цьому <laughs> із ключа. Так, ну що, колектив? Я, звісно, не каскадьор, але покажу, як я вмію.
Нажимаєш сцеплення, рычаг на себе.
Щеплення.
Ну, на, научишся колись.
Легенько. Ну, я легенько.
Ні, нічого страшного.
Да. І прямо йдемо. Та йо-майо. Їду, значить, я такий на кейсові із ямзомським двіжком на К сімсотовському задньому мосту. Вроді тягне. Ну так, трохи напинається на шести боронках. Ну тягне, тягне. Скільки борон? Шість, сім. А якщо газюри одвалить?
Та ти що? Чуєш, ну руль трохи далекувато. Я привик у машині отут держать. О, так лучше. А підожди, бо ми вже на чуже поле заїжджаємо. Все хорошо, да, тільки поле чуже. <laughs> Так, колектив. Коротше, подобається мені ця техніка. Бомбезна. Як там модно в блогерів, отуди десь чіпляють телефон, да? І такі всі класні на Джон Дірі, всі діла.
А тут сама все на кейс.
А ми на кейсі, да. Із семи боронками чи шістьма. Супер. Так що. Так, кручу, кручу. Зараз переставлю. Я трошки борозду зароблю, бо цей. Бо той, бо той.
Не роби так.
Не робить так?
Крутиш колесо, кидаєш у борозду, одриваєш усю.
Хорошо, я так трошки бочку.
Треба колесо вести за борозду.
Я понял. Ну все, нормально. Ну да, мост, конечно, чуть.
Ну, мостами ще просто не лазили.
Мост просто купив, поставив, да, і все. А так вообще тихенько робить. Розпредік. Ну, я так, зараз доїду до краю, то тоді цей, бо я
Ще ж кабіна трошки не дороблена.
ще кабіну там обшить треба, да, де?
Ну, оте на стоїчку, воно все є.
Знизу там щось підшумить.
Да, там же ж почепиться.
Ну, я поняв.
Так, просто вже треба було робити.
Так, зараз оці огріхи треба, да, трошки загнати.
Так, так не розумію, так прямо й на виїзд.
А, на... виїжджаємо з поля?
Да, так ж робили.
Все, хорошо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Так тормози.
Тормоза хороші. Так, де нейтралька тут?
Вперед.
Просто вперед. А тут можна вліво-вправо, чи тільки?
Можна.
Да? Я понял. Сейчас я пущу, бо може там яка. Все, нормально. Та ти що? Так, братику, спасибо. Я пішов. Що, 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 що? А, ще заліз.
Хоче блок управління двигателем стоїть.
Де блок? Комп'ютер стоїть, да, в тебе?
Да.
А ну, покажи. Покажи людям, що в тебе воно тут. Нічого собі! Ого, так це ж до музики, Андрюха, а ну.
Ну, якої музики?
Ні, це комп'ютер.
Ну да, блок управління двигателем.
Та ти що? Ніфіга собі. Та ти що? А на що ямзові така штука? Чи воно показує там всякі різні?
Все показує.
Да? Клас. Так, а де, де показує? <laughs> Воно ж все механічне все.
Ну, монітор ще буде.
А, ще монітор буде. А, там я поняв, те все підведено. Отак от. Ну та нічого, трошки сируватий, ну то не страшне. О, навісочка піднімається. Так.
Все. Навісочка підняла. Все як має бути. D C D C. Перетворювач. Мотор та на другій напрузі чи що? Люди написали. Що ти людей дуриш, я маю. Мене обдурив, та ще й людей обдурив. Ай-яй-яй-яй-яй. А що так холодом повіяло? Двері не закриті.
Ти ж двері.
Та да. А куди ми їдемо?
Ну, виїхали просто.
А, бо я думав, до машини піти треба. Так, все? Все. Давай покажемо людям, що за машина це. Ох і машина. Коротше, тридцять гектарів він зробив за сьогодні, гуляючи на цих маленьких таких боронках. Ну, нема в Андрюхи, блін, купити потужніші шлейфові. Та трактор еле-еле склали, слава Богу, що хватило на це. Стекла поставили, а боронки вже ж які є, такі є. Звісно, в ідеалі було б вісімнадцятиметрові шлейфові, ну вони стоять мільйона півтора, то да, тільки нахер вони нужні на сто гектар землі. <laughs> Отаких самих, самий раз. Так, що показати, що показати. Трошки скліщились, да? От йолки-палки. То добре, як мізків немає, бо як мізки відваляться, то це пол... полтинник готуй. Та да. В общем, отака машина в робочому вигляді. Колеги, запитуйте. Чи може коментуйте, може хто що підкаже, бо це ж таке діло. Це техніка нова. Ще трошки деякі моменти будуть дороблятися, не без цього. От. Макет, в принципі, на дев'яносто вісім відсотків я б сказав би, що готовий. Знаружі тут трошки там підшаманить, я думаю, то не проблема. Підкрасить його, це зробиться. По технічній частині, можна сказати, на дев'яносто дев'ять і дев'ять все готове. Те, що там стосується гідравліки, там мотора, до мотора, це все Андрюха зробив чітко. Навіска, все працює так, як треба. Ну, а передній ведучий міст, це ж я ж кажу вам, питання часу і грошей. Поки що бюджет не дозволяє. Уже знаємо, де його брати, знаємо, як його ставити. Кразовський тут буде стояти передок. Так що все там буде по красоті. Така от машина. А, ну, звісно, що треба. Ну, я вам скажу так, якщо, допустим, якби ви були в такій самій ситуації, як Андрюха, от тоді б ви б думали б трошки по-інакшому. Так, для трошки скоригую, е, знаєте, скоригую трохи наші питання. Єлі грошей хватило, щоб масло купити сюди. Ви розумієте? Це бюджетний трактор, бюджетний. Якби були гроші, тут би можна було б зробити з нього корабель космічний, а ще лучше купити Джон Діра. Ну так як бюджет обмежений, то зробили, з чого було, і зробили доволі непогано.
Оце отак. Бо, <clears throat> знаєте, совітувати можна багато чого, а як грошей не вистачає, то робимо вже що є. Отака от класна машина. Так, навісочка. Звісно, було б хорошо, б боронки нормальні, і крила, і освітлення, і автопілот би було б хорошо. Тим більше тут два гідроциліндра. Тут би автопілот ідеально був би, дивіться. Бачите? На рульове. Ось один гідроциліндр, а вон там другий гідроциліндр. Набагато краще, ніж в М Т З. Ну це все воно стоїть копієчки і дуже великі. Так що свою роботу він зробить і зробить на сто процентів. Підчепи п'ятикорпусний плуг, виоре гектарів двісті весняної пахоти, оранки. І поки що його місія до осені буде завершена в полі. Буде Андрюха займатися косметикою, красить його, малювати, шпаклювати, зробить із нього лялю. Ну, все ж залежить від того, який буде бюджет. Тому що, ну, грошей реально дефіцит. Тут навіть лишніх лампочок не ставили для того, щоб зекономити. Тому що ми хотіли сюди поставити, знаєте, там блогери рекламують із ходовими огнями, такі модні. Поставили простенькі, щоб не, не, ну, не витрачати зайвих коштів, бо їх не вистачає. Так що, колеги, отак от це все виглядає, отак це все воно працює. Далі покажу, як він буде орати п'ять корпусів. Без передка, да, тягнутиме. Боже, як же ж холодно. Буде цікаво. Все, попер. Все, на базу, да, він?
Ні, дальше.
Ще, ще бронувати. А далеко те поле?
Зараз вони борону причеплять десь сюди.
А, на пай поїдуть, да? Ну, пішли. Щось ніхто нічого не запитує, всі, всі просто дивляться. Так.
То що всі зараз в роботу.
Доброго дня, не видаляй, не видалю, хорошо. З сірників і жолудів, як кажуть. Да, оце ви правильно підмітили. З сірників і жолудів зробили трактор, і уявіть собі, він робить результат, блін, перевершує всі очікування. Так що, дай Боже, дай Боже. Фух, холодно, два градуса тепла, я не знаю, куди вони спі-, спішать так влагу тут закривати.
Та це піздець. Тут це я настяг.
Ти, нас... Ти нормальний, ну, ну що ти таке мелиш? Ну, люди дивляться.
Так то я настяг.
Слушай, та ну що, що ти насяв, ну кому воно надо, що ти там насяв?
Повір, зараз цей.
Лучше б на пшеницю.
Хай буде в тебе.
Так, йдемо зараз. Я йому ключ, біжи, ну, Тойота дав мені ключ. А, бо я щось чувствую, що не хватає в мене ключа.
Думаю, чувак поїхав, зараз будемо доганяти бізона. Ей, вернись! Та ні, телефон. І телефон у машині ж у мене. Трактор супер, дякую. Оце підтримка. Да. Сьогодні він зробив у тебе тридцять гектарів, правильно?
Ну да, це перше.
Солярки в тебе до повного.
Да.
Чи це я так підколов, да?
В смислі такого?
Чи повний бак?
Ну, повний бак я виїжджав.
Повний бак? О, ти хочеш заміряти скільки по розходу?
Ну да.
То хорошо. Бо я кажу людям, в тебе єлі на масло хватило, щоб виїхати. <laughs> А та повний бак солярки. Дві- триста літрів, да, Влад? Влізло? триста літрів. Та-та-та-та-та. Ну, поперли, поперли далі дивитися. Так. Ага. Все, бізона показав. Ще знять про нього віддільний відос. Кальвадос. Ось і телефон. Ніхто не дзвонив. Та кому я нужен, йопт. Та-та-та. Так. Ну що, ніхто нічого не запитує.
Та всі ж в роботі зараз, тож.
Ніхто, да, всі, напевно, теж. Це знаєш, ми роботу остановили. Люди встали, напевно, а ну що там хлопці чудять на стрімі. І робота в полі остановилась. Та ні, всі зараз влагу закривають, у нас повискакували. Поки погода хороша, то правильно і роблять, мабуть. Так, ну що, давайте пару гарних запитань. Та будемо їхати знімати кіно повноцінне. Да, зробимо нормальний відос з гарною якістю. Щось таке вам цікавеньке ще покажемо. Ну, може, не знаю, може, завтра випуск зробимо відоса. Мені хочеться показати його з плугом, звісно, то що
Я думаю, днів через три-чотири вже буде сплу.
дня три-чотири, да?
Його ж треба синхронізувати, настроїть.
Ну, так, звісно, звісно, це ж не так все просто. А на що то той цей? Що це за комп'ютер такий? Та D C? Що це там? P C, D C, D C, P C, що за херня?
А що, класно смотриться?
Та я взагалі не коробочка якась, що я в ній поняла?
Там даже два вентилятора в ньому стоїть, охлаждають його.
Да я поняв, ну, то ж та не PlayStation там, а якась же ж фігнюшка, преобразователь, чи що воно те таке, розкажи людям.
Да. Та то ж е, систему розділяє на двадцять чотири, ну, з двадцять чотири на дванадцять робить.
Бо люди питали. Ага.
Бо половина ж приборів у кабіні в кейсі була на дванадцять, поняв? А друга половина щось цього ж поставили двадцять, вообще ж не.
А, я поняв. Щось я в кейсі там небагато приборів замітив. <laughs> Кейсовських.
Ну, дворники.
А, дворники?
Ну, де ж не поставиш другий.
Ну да, передні, задні дворники, омивайка, да, буде може.
Мафон, е, зарядка.
Угу.
А те все остальне двадцять чотири. А це дванадцять.
Понятно. Поняв, поняв. Прикольно. Бачиш, це і мені таке на М Т З б не помішало.
Та вона що ти? Та і так дванадцять вольтове все.
Це, ну, в принципі, да.
Ні, якби щоб запуск був на двадцять чотири вольта, а цей на красному, бо він так бува погано заводиться. Газон то взагалі, блін, вічно я тягаю на шнурку.
Та я не знаю, постав собі отакий стартер, як у мене, два акума.
Да?
У мене ж зимою в любий, в любий, в любий момент заводиться.
Чи ж, та в мене й два кума здохне, там я тобі скажу. Там я кругом уже все, все бошовське поставив, кругом бошовське. І вони їх постійно заряджають. Постійно вони сідають, там якась маса не відключається. Тоді масу вроді поставив нову, воно все одно сідає. Десь якась утечка. Коротше кажучи, якась, не знаю, якесь прокляття в мене з тою електрикою. Якби нормального електрика знайти.
Ні, ми електрику самі повністю набрали.
Ну, понятно, ви його зробили з нуля, а в мене воно було зроблене.
Все з, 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 ре- з релюшками. Ні, ну як, ми ж видрали всю електрику в цій кабіні, вона ж була, поняв?
Звісно. Ну, поняв, поняв.
І зробили по-своєму. Ну, з предохранителями, релюшками, все як полагається.
Правильно. Молодці, насчет цього, да. Це все правильно. Ну, а нам те, що досталося, з тим ми і працюємо. Тільки саме хуже це переробляти. Коли ти його зробив сам і воно в тебе нормальне, то да. А коли ти переробляєш, коротше, не поймеш, де воно та проблема. В общем, ну його в баню. Так. Ну що, колектив. Будемо завершувати потихеньку, а то зараз може бути тут зв'язок поганенький і буде дуже неякісне відео. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я вас трошки здивував, повеселив. Трактор Бізон вже показав себе в полі. Ну, я думаю, що ще попереду буде дуже багато цікавого контенту, тому підписуйтеся, ставте вподобайки. І я обов'язково постараюсь для вас зняти найкращий відос, який вам сподобається. Все, всім добра, всім гарного вечора.